Вітаю! Я Ночкін Олег, вже більше 5 років я живу на островах Філіппінського архіпелагу і періодично розповідаю про те, що тут відбувається зі мною та навколо мене. Тут оце 3 дні просто лив дощ, такий от не просто дощ, а от він не переставав. Така конкретна злива без вітру, тобто це не тайфун, а просто такий от затяжний сильний дощ. Його було дуже багато тут, причому, я так зрозумів, це не тільки в нас, це по багатьом островах, того що в групі світлини, де народ по пояс, в будинках плаває, ну, тобто таке тут буває. Ну, правда, на цей раз він був дуже затяжний. І от з приводу дощу згадав історію. Значить, коли я ще жив перший раз от на тому острові, на Негросі, значить, і там мій перший дощ. Значить, іду я собі по вулиці, і тут починається дощ. Ну, дощ як дощ, його можна навіть назвати, в нас таке називають сліпий дощ, тому що, ну, ще сонце, якісь там трохи хмаринки, воно ледь капає. Але у місцевих до дощу, взагалі до цих стихій, що пов'язані з водою, і коли особливо щось падає з неба на них, у них така реакція відразу там кудись ховатися, бігти. Тобто, ну, таке генетичний страх, навіяний тайфунами з покоління в покоління. І от, значить, починається цей маленький такий дощик. А я якраз проходив повз школу, де закінчились заняття. І якраз там трохи відійшов далі, і переді мною йде так група дівчаток розбиті там по три, по чотири дівчинки. От вони йдуть такі років 10-12. Значить, і відповідно в них миттєва реакція, яка вони, а це вони в шкільній формі, у них такі тут довгі спідниці, в різних школах тут різна форма, ну вона якась така. Такі в них спідниці довше колін. І, значить, вони всі автоматично задирають ці спідниці і одною рукою, значить, утримують то вузол над головою, а іншою проробляють таке вікно в оцих всіх збірках від спідниці, ну, щоб було видно, куди йти. Ну, воно як? Воно коли перший раз таке бачиш, от як по команді, оце все, і це дівчатка там 10-12 років, ну це все одно якось так шокує. Ну, таким чином, як пізніше я дізнався, що і такі от малі дівчатка, і старші дівчата, і жінки, коли вони в спідниці, то під спідницями в них майже завжди шорти. Ну, просто я про це дізнався для початку таким способом. Що після цього можна сказати? Сама інформація, що дорослі дівчата під спідницями, ну, вони спідниці, виходить, використовують не як одяг, а просто як аксесуар. Такий елемент, по суті, можна і без них. Така інформація, вона еротизму не додає, але, от, наприклад, якби встановили для занадто чуттєвих іноземців Щойно приїхавших жити тут, біля шкіл такі от знаки, що обережно, коли дощ, то можете побачити юрбу дівчат з задраними спідницями, то принаймні отакий би знак виглядав би доволі еротично. Отакі справи. Ще одна коротка історія на цю тему. Значить, поки я жив ще перший раз на тому острові, на Негросі, це там, я про це розповідав, як я жив з відьмою. От поки ми з тою дівчинкою жили, ми ж там зі своїми депресіями, алкоголізмом, нам було то сумно, то весело, нас гойдало в усі сторони. Ну, періодично були якісь ці веселі історії, їх було небагато, ну, вони були. І от, значить, ми періодично з Негросу плавали на отой от малий острів, вон його може видно от на горизонті, острів Апо. Це другий острів по всесвітньому дайверському рейтингу. Тобто це друге місце на планеті Земля, де під водою саме красивіше, красивше. Це так вважають спеціалісти по дайвінгу, принаймні. Сідаємо на зворотній човен, щоб плити назад. А човни такі оці великі, туристичні, тобто це не щось маленьке. Вони розраховані людей на 20, а тут це нас було лише ми з нею вдвох і японська родина. Це їх було троє дорослих і двоє дітей. Ну, добре, в такому складі пливемо назад. Сонце, все добре було, поки ми от вийшли. Тут от буквально ми якраз були на середині шляху, набігли хмари і почався прямо такий більш-менш серйозний шторм. І це все відбулося прямо дуже різко, ну, дуже різко при такій відстані. Капітану було вже що плисти назад, що продовжувати шлях однаково, і тому вже типу пливемо далі. Але хвилі такі, не на жарти, тобто нас накриває повністю. Тобто там на другій хвилі ми вже були мокрі, але японці, значить, вони були в гідрокостюмах, от вся родина. Скоріше за все, вони жили просто на Негросі, і це на там кілька годин вирішили сплавати, посноркити чи подайвити на Апу і просто повертатися. Тобто вони були без речей, вони були просто в гідрокостюмах. Але, значить, у них були гідрокостюми, і такий у них був напис у всіх вздовж костюму «Life is short», тобто життя коротке. А відповідно на головах у них замість якихось там кашкетів, ну таких як звично в усіх туристів, в них такі шапки-вуханки, як ото у росіян, тільки в них от подібні, але отут напис спереді «Kamikadze». Ну, тобто така от весела родина, така японська родина а-ля сімейка Адамс. І, значить, що значить? Ну, їм то хвилі взагалі не по чому, їм весело стає. У нас, відповідно, з дівчинкою-відьмою є пляшка рому. Значить, ми ром передаємо, японці кажуть, що теж не проти. Ми ту пляшку рому по колу.
Значить, а воно таке все сильніше і сильніше накриває. Нас же пробило відповідно на пісні з відьмою, а вона вже дуже добре на той момент, вона, ну, філіппінці всі дівчата, ну, скажімо так, дуже великий відсоток їх гарно співає. От вона співала дуже гарно. І на той момент вона вже дуже добре вивчила «Горілу сосну палалу». От вона вивчила куплет і приспів. Ну, тобто цього вистачало, щоб повноцінно нам якось співати, коли ми того хочемо. І от, значить, у нас «Горіла сосна палала», пляшка рому по колу, японці як японці, а команда оцього човна туристичного, вона, як правило, складається з трьох людей. Це капітан і двоє матросів. І от я вперше побачив реакцію людей, які народилися біля моря, океану, яке з покоління в покоління живуть. І в той же час їхню реакцію на отаку стихію. Ну так, шторм такий, він відчутний, але, скажімо, ну, у нас якась таке, може, до того, що тому що ми не знаємо, як це може закінчитись фатально, ми не розуміємо. А може, в них оце ж знову оця генетична схильність і дуже сильний страх перед такими стихіями, шторми, тайфуни, зливи. Ну, в общем, двоє матросів, вони білі і забилися десь там за капітанською рубкою в іншу сторону палуби. Капітан білий-прибілий за кермом там, ну, намагається хоч якось тримати штурвал. І в такому складі, значить. Ну, а нам що? А нам «Горіла сосна палала», ром по колу. Капітан, бачачи оце, а всі ж філіппінці ще розуміють англійську мову, він же то що добре розуміє, він, може, не розуміє, що таке kamikadze, але йому достатньо, що життя коротке, в них оті написи. І оце, значить, ото хвиля за хвилею. Отак ми все-таки ми і доплили. Якось нам було прямо дуже весело, але під час цієї поїздки я вперше і поки що в останній раз побачив аж занадто блідих філіппінців. Отакі справи. Ну, <laughs> всі ми різні, тому ми оригінальні. Пока.